Добрий день, мій рядок кароокий, побратиме моїх безсонь, зупини її мить високу для моїх молитовних долонь. Сивий голубе, біль мій зичений, вечоровий і пелехатий, більше чути я, ніж помічений, більше мічений, ніж крилатий. Слово, слово, достиглий смут мій, набираючи висоту, захисти од важкої скрути і од радощі порятуй. Поки круглі цвітуть долоні, поки з серця ростуть пелюстки, поки думи, як дзвони довгі, і як дзвони круглі такі, поки думи, як дзвони довгі, і як дзвони круглі такі, ти любов'ю мене, наче амфору, доливай, довіряй добру. За розквітлу купальську папороть я пером і горбом віддарую. Поки круглі цвітуть долоні, поки з серця ростуть пелюстки, поки думи, як дзвони довгі, і як дзвони круглі такі, поки думи, як дзвони довгі, і як дзвони круглі такі. Добрий день, мій рядок кароокий, побратиме моїх безсонь.